Усім привіт! І рівно рік тому, 22 серпня, я створила цей канал. І щоб відзначити цю дату, спочатку я хотіла влаштувати питання-відповідь, але подумала, що питань ви мені позадаєте надто мало, щоб я зробила з цього відео, тож вирішила замість цього розповісти вам історію створення каналу і як я взагалі стала ютуберкою. Почалось все пребанальніше у дитинстві, коли в мене виникла мрія знімати на ютуб. Щоправда, по першому плану я мала знімати ігрові летсплеї разом з сестрою на її канал, але з цим щось не склалось, тож я пішла в самоволку шукати свою нішу. І проблема була в чому? Перше, я була дуже сором'язлива інтровертка, яка боялась починати розмову з новими людьми, що по очевидним причинам кар'єрі ютуберки не дуже б то й допомагало. Друге, у мене не було якоїсь своєї спільноти, ніші чи прямо от інтересу. Та я навіть в фандомі такому, та взагалі ніякому тоді не була, тож я просто бродила просторами інтернету, як у той безпритульний кіток в стилі «я всюди і я ніде». І аби вам було легше осягнути рівень моєї невпевненості, я навіть коментувати чужі відео боялася. Тож так, це було більше як думки перед сном, ніж реальна моя задача тоді. А якби і ні, то чесно, я уявляла свою кар'єру, як я просто виставляю відео і ніяк, і ніколи не комунікую з спільнотою. Бо ось вони, а ось я, самітниця, сольниця, якась чудачка в інтернеті, яка тримається подалі від всіх, і якщо ви якимось чудом таки натрапили на мене, то отримаєте порцію чогось максимально дивного і нішевого. І при тому я ще якось хотіла бути популярною. От ви бачите тут протиріччя? Я ні. Тож з таким надійним, як швейцарський годинник планом, я зробила рівно нічого. І ось так би, скоріше за все, і закінчилась би, не почавшись історія моєї ютуб-кар'єри. Але ми тут, тож я якось таки подолала свою сором'язливість і страх. Тож зараз я для всіх вас, хто, читаючи самітницю рокерку, ледь не плакав від того, наскільки вона ваша духовна тварина, і іншим переляканим інтровертам відкрию покроковий гайд. Зроблю курс, як я силою волі змогла побороти свій страх. Гаразд, насправді я хизе, як це сталося. Просто після 22-го року, переживши весь нецензурний капець в моєму житті, моя психіка пережила таку сильну встряску, що, схоже, в мені щось та й перемкнулось, і мені стало глибоко фіолетово на те, що скажуть люди, і я відкрила в собі вміння спілкуватись з рандомними людьми. Ну, принаймні відчувалося це як просто хоп, і все. І мені вже не страшно, і мені нормально спілкуватися з людьми. Як зробити щось подібне вам, я й гадки не маю, бо всі ці мотиваційні слова «не бійся, просто наважся, нічого страшного не станеться» мені не помогли. І я навіть після цієї встряски і змін спочатку стрімалася йти в YouTube, тож моїм першим блогерським досвідом, пов'язаним з малюванням, був TikTok.
Там теж немає гіперунікальної історії, я просто намалювала малюнок, мені щось стрельнуло, я виклала туди спідпейнт, а отримавши перші схвальні коментарі, вирішила продовжити. Напрактикувавшися монтувати і знімати, я вирішила, що готова збільшити масштаб відео і з новою впевненістю і новим бажанням, хоч якимись знаннями про відео, я пішла в YouTube. Найбільше, що я можу тут сказати, що ці мотиваційки справді в якійсь мірі кажуть правду. Але попереджаю, хейтери все одно будуть, байдуже, що ви будете робити чи не робити, тож та й таке. Може, вам підійде, як мені почати з чогось меншого, як TikTok і Insta, можливо, вам треба буде просто наважитись і стрибнути з світ креаторів, це все надто індивідуально, насправді, аби я могла щось радити. Але якщо ви таки наважилися зробити свій канал, то, по-перше, ви молодці, це реально круто. А друге, можете писати в коментарях про це, і я піду і прокоментую бодай одненьке ваше відео для підтримки. Хто знає, можливо, я залишусь на вашому каналі на постійній основі. І якщо, звісно, там не буде жесті, ви отримаєте нового підписника. Якщо ж вас цікавить не те, як почати, а як знайти свою нішу, то і тут я гадки не маю, як це робиться, бо в украрт я потрапила абсолютно випадково. Ну, а потім прив'язалася до цього куточка інтернету, тож лишилась тут. Якщо вам цікаво, я зніму окреме відео про те, як я потрапила в украрт і що я думаю про цю спільноту. Але можу запропонувати поглянути на ту нішу, де ви часто дивитесь якісь відео і якою ви грате. Навіть якщо там немає свого укрсегменту, ви завжди можете його створити. Тепер я хочу трохи поговорити про те, як то бути ютуберкою, тому що якщо, дивлячись відео, ви думали, що це легко, то спішу вас розчарувати. Це взагалі не легко. От, наприклад, це відео взагалі я планую зробити таким коротесеньким, і тут немає чогось такого, щоб мені прям доводилось досліджувати якусь тему, збирати інформацію, бо це я буквально тут теревеню про себе. Але перше, це треба написати сценарій. І зазвичай я пишу сценарій, що спочатку накидую, що я взагалі планую там казати. Читаю, розумію, що це взагалі якась, це взагалі щось непідходяще, скажімо так. І тоді переписую по новій. І отако, якщо це сценарій, де я хочу донести якусь, прям думку, а не просто теревеню, то можу я його переписувати 3, 4, 5 разів, отак от повністю. І зазвичай хронометраж через це скаче, і я ніколи не можу знати, які відео, якою довжиною в мене вийдуть. От, друге, це я прям не очікувала, коли вирішила бути ютуберкою, що озвучка — це так важко. А це, повірте, часом пекло, особливо влітку. Ото Сиджу я під пледом, під подушками, аби не було акустики, щоб записати вам нормальний звук, з мене тече сім потів, і треба ще якось не задихнутися, говорити, говорити не запинаючись, з гарною вимовою, якщо є така можливість, та і інтонацію. Не можна забувати ще й про інтонацію, куди ж без неї. Тож так, мабуть, частина з озвучкою для мене це найважче і найзапарніше з усього процесу. Не дуже люблю я його, <laughs> скажу так. Монтаж тут, звісно, кожному своє, але мені ця частина подобається. І тому в моїх відео зазвичай вилазить дуже багато візуальних приколів, тому що от писати сценарій — це плюс-мінус, часом мені подобається, часом таке собі. Озвучка — це майже завжди для мене просто щось дуже вимушене, а от на монтажі я вже можу розгулятися і трохи повеселитися під час створення відоса. Тоді я можу нарешті попрацювати з тим, в якій сфері я і планую працювати, а саме візуалом. Тож таке. Ще, до речі, от цікаво, що коли я стала ютубером, то я почала помічати деякі приколи, як роблять інші відео, як вони його будують. Це, оце, знаєте, коли я почала малювати і почала в цьому розбиратися, я розумію, що як намальовано, що де як робиться, і отак от те саме з ютубингом. Тож, в результаті, чи радила б я бути ютубером? Ну, якщо у вас є що сказати, є якась ваша ніша, і вам хочеться створювати відео, вам подобається створювати відео, то однозначно так. Це прикольно, можна зустріти купу цікавих людей. Я саме так з багатьма познайомилася в інтернеті. Але, попереджаю, це важко, а дотримуватись взагалі послідовності виходу відео — це для мене щось на нереальному, і всі, хто це якось вдається їм, я вибачаюсь, вони титани, мій респект вам. Ото та й таке. Але це відео, ну так, воно чисто на побалакати, комусь давати якісь поради, як бути ютуберкою, то, ну, не до мене, бо за рік я взагалі назбирала лише 253 підписника і залетіло лише одне відео. А про те, скільки їх взагалі у мене вийшло, а точніше 16 от за рік ведення каналу, я взагалі мовчу, тож кимось шибко успішною в цій сфері, аби я могла розказувати іншим, як що робити, ну, я себе називати не можу. Не скажу, що це прям того, що я досягла за рік, це поганий результат, ні, просто недостатній, аби бути чимось ментором. Ото так. Чи засмучує мене те, що я за рік не досягла прям якихось неймовірних висот?
Ні, я вважаю, що це все одно достойний результат, і навіть таких охоплень вистачило, аби здійснити мою мрію про колаборацію штибу тіні незабутих митців. Ви, скоріше за все, ні сном, ні духом про цей інтернет-феномен, але він став моєю Римською імперією так надовго, що я взяла участь в проєкті «Митець з мого міста», і участь там я вважаю моїм найбільшим досягненням як ютуберки на даний момент. До того ж, ви написали впродовж цього часу стільки теплих, милих і розумних коментарів, що я вважаю набагато цінніше за велику, але мертву аудиторію. Тому, оглядаючись назад, я нічого б не міняла. Лиш би відзняла б декілька відосів наперед, коли була б можливість, аби не пролітати з цими усіма планами, коли мають виходити відео. Але так то я усім задоволена. Про плани на канал я казала уже у відео з підсумком року, і поки плани не щоб змінились. Далі я хочу зробити ще відео штибу огляду на проєкт «Я тебе відчуваю» і мішати якісь абсолютно нішеві відео з популярними форматами для балансу. Можливо, спробую зробити якісь тренди, формати, які роблять на заході, але у нас їх немає. Побачимо. А далі планувати я і не наважуюсь, бо надто просто воно все летить до чортиків, якщо чесно. Сподіваюсь, що я встигла доробити це відео до дня народження каналу і на монтажі нічого не полетить, а не випущу після вже дня народження. Дякую, що ви слухали мої теревені, і олдам за те, що ви зі мною вже рік. Новеньким за те, що таки вирішили дати моїм відео шанс. Вітаю нас всіх з першим днем народження мого каналу і по традиції всім смачного чаю. Бувайте! До речі, насправді назву мого каналу вигадала моя сестра, а не я. Я хотіла змішати в назві чай, кота і малювання, бо вважала, що саме така комбінація буде ідеально описувати вайб каналу. І ото от я сиділа, думала, на листочку ставила ці слова і так і сяк, але ніц не підходило. Тоді я поскаржилась сестрі, і вона каже: а назви свій канал «Малює чайна киця». І це якось так ідеально підійшло, що шкода, що це не я сама вигадала. Щоправда, потім виявилося, що ніхто з першого разу не запам'ятати, не вимовити цю назву не можуть. Досі не розумію, що тут складного у вимовленні, але тим не менш я так прив'язалась до назви, що ніц міняти не буду, живіть з цим. Так, ну а тепер вже точно кінець відео. Бувайте!